Знають лани, гори, поля, та війну занищена моя земля.
Макс, вы сегодня в Киев едете?
Едем!
Сегодня Харьков, целый эшелон едет в Киев.
Настроение великолепное. Мы знаем, зачем едем, знаем, с кем едем и знаем, за что будем стоять. Привет, Аленка. Україна понад усе!
Слава Україні!
Героям слава!
Прорвемся!
Душу й тіло ми положим за нашу свободу. Слава Україні! Слава Україні!
Я преклоняюсь перед теми людьми, которые выстояли всю ночь на морозе, которые отстояли, потому что мы всю ночь смотрели телевизор, да, и реально в какой-то момент было просто страшно за ребят. А потом я, когда весь Майдан молится каждые двадцать минут, идет молебен, это, это проявление духа народа.
В государстве, которое имеет какие-то свои права, где люди хоть как-то имеют какую-то свободу, то, ну, такого быть просто не может, что власть берет и силовым методом пытается разогнать Беркут. Там опять дети, там беременные женщины, там просто пожилые люди. Ну как так можно? Я не понимаю вообще.
Спасибо. Олег, я знаю, что ты сегодня едешь в Киев с ребятами. Какой у тебя сейчас настрой, какой дух?
Глубокий.
Вот. Сегодня мы решили целенаправленно собирать именно для Киева. Мы отправляем людей, отправляем, если возможно, через поезда, автобусами, как угодно людей, автоколонна, и вот помогаем финансово.
В воскресенье собрали больше тысячи подписей, и их уже отправили тогда же ночью сразу туда, в штаб. И тогда наш Майдан собрал четыре тысячи шестьсот гривен. И эти деньги мы передали тоже в штаб. И там ребята на эти деньги покупали лекарства, которые им нужны были, необходимые. Чтобы вы просто знали, куда эти деньги ушли. Спасибо вам большое за то, что вы приходите и за то, что вы живые.
Максимальна мобілізація на Київ. Всі ресурси, які у нас є, які ми зібрали, фінансові, якісь контакти автомобілістів, ми будемо всіх людей вивозити максимально на Київ, тому що чим більше буде киян, тим, чим більше буде людей з областей в Києві, тим менша вірогідність, що Євромайдан їм вдасться знести. Вони намагаються якось заблокувати максимально приїзд людей на Київ. Але я впевнений, що їм цього не вдасться. Всі люди, які прагнуть туди дістатися, вони туди дістануться. Зокрема, харків'яни також. Підходьте до нас, гроші є, все є, всім забезпечимо, теплі речі є на Київ. Відповідно, можна вже сьогодні буде вирушати.
Люди, які стоять там вже з середини листопада, з двадцятих чисел, ви розумієте, вони, ну, сили вже на, на, на Сил майже немає, тому треба їхати в Київ. Хто може їхати на три-чотири години, поїжджайте туди, постойте. Там треба дуже багато роботи, розумієте, багато роботи жінкам, можна роздавати їжу, якщо є лікарі, можна допомагати хворим, багато роботи є хлопцям. Вночі розгрузити машину дров – це теж допомога революції. Хто може їхати на три-чотири дні, теплі речі, гроші, їдьте туди. Хто може на добу, їдьте. Розумієте, зміняється друг друга, але їдемо всі, скільки хто зможе.
Ситуация там очень непростая. И эта ночь подтверждает, что кровь продолжает литься. Сегодня Руслана призвала: не берите с собой детей, пожалуйста. И все, кто туда решит ехать, должен решить это для себя самостоятельно, по зову сердца.
Я просто восхищен героизмом наших с вами соотечественников, наших с вами друзей, которые показали, что они настоящие украинцы, они настоящие герои. Слава им!
Скажіть мені, чи Богдан Хмельницький, чи, можливо, Іван Сірко, чи Петро Конашевич Сагайдачний, чи хто-небудь інший з козаків терпіли б і вважали, що ця влада законна і легітимна, якщо вона своїх дітей в крові топить? Я думаю, що ні. А що б вони робили? А що б робив би Тарас Григорович Шевченко? Я хотів би почитати того вірша, якого він написав би Віктору Федоровичу. Я думаю, що після цих віршів піднявся весь народ. І навіть той, хто дивиться на ці стрічки і не розуміє.
Я дивлюся, їду в метро, в маршрутці, в тролейбусі, в автобусі, і сидять люди і дивляться, що я з цією стрічечкою, і думають, що я ментально постижена. А мені їх шкода, що вони всі ментально постижені і сидять і дивляться на нас на всіх, як ми якесь збіговисько. Це страшно на це все дивитися. Невже ми зовсім захолонули всередині? Ми ж стоїмо ні за кого, ми стоїмо за себе, за своїх дітей, яких луплять кожний божий день і кожну ніч. І можна тільки собі уявити, на якому холоді, в якому стресі, в якому стані вони там знаходяться. А сьогодні ця ніч, цей ранок, це просто жах якийсь, Господи. Він нас бачить, він над нами, він якось над нами все-таки змилується і поможе нам всім. Вибачте мене, слава Україні!
Я звичайний студент, зараз на четвертому курсі, уже в наступному році буду писати диплом. Мені би дуже хотілося його писати у тій країні, де поважають людську думку, де поважають спеціалістів та дають їм можливість просто навчатися та робити свою роботу.
Я хочу, щоб мої друзі жили у вільній країні, у країні, де поважають кожну особистість. Тому слава Україні! Дякую.
Только так мы сможем стать свободными, не проклиная друг друга, неся волну мира. И э, таким образом мы сможем объединить Схід и Захід, э, не неся вот эту волну разрушения и агрессии. Слава Украине!
Ну так, ситуація не дуже весела, але все одно рухатись треба, щоб грітися.
Оля, как настроение?
Хорошо.
Как настроение?
Ми переможемо! З нами Бог! Класно, нормально. Слава Україні!
Вставай, мила моя, вставай.
Это все на Киев поедет?
Так.
Я прокомментирую.
Так.
На Киев.
На Київ, так. Це все поїде на Київ.
Як себе відчуваєте солдатом мирного чи немирного фронту? Як ви от скажете?
Ощущаю себя гражданином, выполняющим свой долг против узурпации власти в стране.
Самі студент, працюєте?
Студент.
А якого ви вишу?
Харьковского национального университета имени, имени Каразина.
Это тоже защитник Украины, да, у нас?
Конечно.
Вот он такой маленький.
Сегодня у горсовета кормили милиционеров печеньем.
Вот так вот, да?
Да. Они ходили, правда, не хотели есть наше печенье.
Наш маленький защитник Украины. Да?
За Украину?
Конечно. Молодец.
Ну, даже в России люди встают и поднимаются и говорят: ребята, молодцы, мы за Украину, мы против такой власти, мы против насилия. И э, по всему миру нас поддерживают люди.
Я скажу то, что не нужно ничего бояться, не нужно бояться выходить за какие-то рамки. Украина, зажигайся, зажигайся и вставай за свою свободу.
Все буде добре.
Наши защитники.
Ми переможемо!
Как у тебя сегодня настроение?
Очень бодро, очень бодро.
Как настроение?
Отлично.
Как ты себя чувствуешь?
Хорошо, уверенно.
Тому що, тому що на правильно.
Сейчас будет молебен, да, вот отец Виктор скажет, о чем он будет. Тут был вопрос, какого патриархата священник отец Виктор, да? Вот, если мы сейчас начнем делиться на какие-то патриархаты, да, то, ребят, дела не будет. Вы это все понимаете. Вера одна, да, Бог один. Поэтому, пожалуйста, давайте внутренне настроимся, да, вот, и послушаем, что будет говорить отец Виктор. Вот, спасибо.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. В першу чергу я хочу сказати, що молебен цей служиться з благословення святішого патріарха Філарета, якому я потелефонував для того, щоб, власне, попросити у нього благословення для тих людей, які сьогодні від'їжджають до Києва, попросити для нього благословення для харківської громади, яка так само, як і київська громада, як і громада всієї України, встала для того, щоб вже більше, ну прямо скажемо, не сідати, а стояти завжди за свою правду. Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і чоловіколюбством завжди, нині і повсякчас на віки віків. Амінь. Благословен Бог наш завжди, нині і повсякчас на віки віків. Амінь. Господи, з'явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Святі, моліть Бог за нас, і всі святі, моліть Бог за нас, спаси нас, бо він милосердний, чоловіколюбець. Амінь. Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і чоловіколюбством завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Від себе хочу вам сказати, що вражає і сьогодні, протягом всього дня і минулої ночі. Вражає те, що люди стоять мирно, бо люди надихані не ненавистю, а любов'ю. Любов'ю до світу, який нам дарований Богом, до рідної землі, до свого народу, до своєї країни. Нам інколи здається, що ненависть, підступність більш агресивні і тому більш дієві. Історія людства і особливо історія церкви доводить нам протилежне. Ті святі, що йшли на муки, страждання і смерть, Вони не були агресивними. Вони не були сповнені ненависті. Вони несли любов до Бога, до людей, до ближніх, навіть до ворогів. І любов'ю цією перемагали. І в підвалині нашого спасіння, спасіння всього людства, лежить жертовність, готовність віддати життя, віддаючи його на полі битви або віддаючи його подвигом, який триває інколи десятиліттями. Але оця жертовність і готовність віддати є підвалиною нашого спасіння, і наш народ буде врятований, бо він жертовний і готовий віддавати. Те, що наш народ не заразився ненавистю, злобою і агресією, дивує світ. Засоби інформації всього світу з подивом розповідають про те, як тримається Київський Майдан, всупереч всьому, не даючи себе спровокувати на ту ненависть. Серед того, що вражає, є ще дві речі, які зачепили мене цієї ночі і цього дня. Мене вразило те, що коли я отримав серед ночі смс-ку і увімкнув все, що можна увімкнути, перше, що я почув, дзвони Михайлівського собору. Набат лунав на весь Київ. Церква захищає молитвою, дзвонами, любов'ю і скликає людей, щоб вони стали поряд і, стоючи поряд, захистили своє майбутнє, свою свободу. Мене здивував один хлопчик, який написав в своєму твіттері: за цю ніч, сказав він, я повірив у Бога, бо здавалося, що ми всі приречені вже. І раптом сталося так, що сили духу вистачило для того, щоб встояти. Цієї ночі я став людиною, яка любить свій народ і пишається ним. Тому що, коли було найважче, я озирнувся і побачив, з усіх сторін ідуть на Майдан люди, щоб стати поруч. Цієї ночі я втратив страх.
Бог є любов. А апостол Іоанн Богослов сказав, досконала любов долає страх. Коли ми надихані любов'ю, ми вже не боїмося. Любов сильніша за смерть. Про це ми знаємо ще з часів Старого Заповіту. І нехай ця любов надихає вас тут, надихає тих, кому я маю передати благословення від патріарха, хто сьогодні від'їжджає до Києва. Він передає благословення громаді, він передає благословення цим людям. Нехай любов буде з нами. Ми переможемо, тому що хто в любові перебуває, той в Богові перебуває. І Бог в ньому. А ще старого заповіту нам відомо оті слова. З нами Бог. Розумійте, народи, і покоряйтеся, бо з нами Бог. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатная Марія, Господь з тобою, благословена ти між жонами, і благословен плід утроби твоєї, бо ти породила Христа Спаса душ наших. Ще не вмерли України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Все, дякую.